Сумчанина, що пішов добровольцем в АТО у дві тисячі чотирнадцятому році, зараз прокуратура звинувачує у дезертирстві. Нібито чоловік не з'явився у військову частину після лікування. Сам боєць говорить, не повернувся, бо хворий. Подробиці дивіться далі.
Андрій прийшов до пропускного пункту військової прокуратури з бойовими побратимами. Його викликав до себе прокурор, аби висловити підозру. Через те, що у січні цьогоріч чоловік не повернувся до військової частини.
Я все время болів, я документи надавав командиру, мене проводили е, чотири рази я лежав у больниці, останній раз я е, на почках операцію робили. Командування, час- командуванням частини е, документи уничтожені, у мене є доказ, я його можу показати. Е, Також докази уничтожені, е, документи уничтожені е, командуванням е, по факту мого перебування е, і участі в бойових діях. Я знятий з військового обліку в дві тисячі шостому году за станом здоров'я. Тобто, виходить, що призив провели обманом, фактично больного чоловіка призвали. Да, ми добровольцем, але вони мені претензії пред'являють, що я мобілізований і обязаний. Я в це время лічився, я їм надав документи.
Області вона розташована.
Прокоментував справу військовий прокурор.
За повідомленням командира військової частини було порушено кримінальне провадження по факту самовільного залишення Кузякіним території військової частини. Точніше сказати, за фактом його неповернення до місця служби після проходження лікування в медичному лікувальному закладі. Відповідно до висновку військово-лікарської комісії Харківського шпиталю, Кузякін визнаний придатним до військової служби і тому є суб'єктом даного кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України, а саме самовільне залишення військової частини.
Якщо прокуратура доведе провину чоловіка, йому загрожує від двох років позбавлення волі. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.